Привіт, мої дорогі водії! З вами канал Автотема. І так, в Україні скоро, ну не дуже скоро, але не так вже й довго, повірте мені, з'явиться набагато більше євроблях. Надіюсь, до того часу прийметься якийсь адекватний закон, що їх можна буде ввозити, знаєте, типу як металолом. І так, про що йде мова? Про те, що Європа вже офіційно затвердила резолюцію, що до 2035 року повністю відмовиться від двигунів внутрішнього згоряння. Ну, до 2035 ще довгенько, так. А от до 2030-го, а до нього залишилось якихось нещасних там менше, ніж 8, 7 і трішки років, автомобільні компанії перестануть випускати автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння. Тобто доволі швидко вже ті машинки стануть в Європі непотрібними. Плюс всякі бонуси за використання електрокарів, так і величезні податки за використання таких двигунів заставлять європейців швиденько від них позбутися. А куди вони поїдуть? Правильно, в країни другого рівня, такі як Україна, чи навіть третього, якщо не кривити душею. Можливо, до того часу ми вже станемо країною першого рівня, але треба дуже сильно постаратись. А от якщо ситуація буде приблизно як зараз, то усі ті автомобілі поїдуть до нас, а ще, не дай Боже, перестануть випускати більшість запчастин, особливо для більш старіших автомобілів, то що? Ганяємо євробляхи, розборки, так, тоді думаємо, що воно так швидко поламалося, а тому що воно вже викиздило свій ресурс, але ми ще з нього пробуємо зробити, як то кажуть, конфетку. Но, тим не менше. 7 років і автомобілі перестануть випускатися, ще плюс 5 років вийдуть з експлуатації зовсім. Може, й ми до того часу вже всі пересядемо на якісь літаючі електрокари, але це не точно. Тож, слідкуємо за інформацією. Автотема, найголовніші автомобільні новини для вас, дорогі мої глядачі. Буде багато всього цікавого. До зустрічі!